Котел твердопаливний модернізований укорочений. Чому укорочений? <clears throat> Можливо, помічали на таких круглих котлах, великих як бочка. Всередині знаходиться така каструля. Вона там слугує для підігріву повітря. Воно все добре, але вона дуже пропускає багато димогазів гарячих, вони в димар тікають. Тому застосували ось таку модернізацію, варили труби всередину. Значно вони збільшують теплоз'єм. Ось, і температура димогазів падає в три рази. На каналі там є відео, де ми фіксували температуру димогазів. Коротше, за рахунок цих труб можна вирахувати, якщо їх розвернути, вирахувати площу і тим самим збільшити його потужність. Ну і це так зараз по-модному кажуть, конвективна частина, а основна маса тепла знімається ось тут, по-модному інфрачервона частина. Тому оцей револьверний тип теплообмінника показав себе з найкращої сторони. Тому, якщо комусь доведеться застосувати такі труби, застосовуйте сміло.